Всім привіт! Як ви гадаєте, що це за пристрій? Я хотів вам продемонструвати свій маленький винахід саморобний. З першого погляду це щось таке скручене на швидкоруч, але ні. Подивіться, яка тут ідея. Цей пристрій можна використовувати як блоки при будівництві. Тобто можна крутити в одну сторону і можна крутити ще дві в іншу. Тобто, якщо закріпити оце все на якомусь стержні, то можна як опускати вантажі, так і підіймати вантажі вгору одночасно. Причому. Ну, це все зроблено, як ви бачите, із простих підручних засобів. Тобто, оце дві котушки від льоски, одна котушка від шнура, каретка від велосипеда і батарейка. Це я вставив батарейку, але можна сюди довгий такий шкворень, щоб на ньому можна було зафіксувати. Також е, з цього пристрою можна зробити невеличкий електромагніт, якщо сюди намотати проволоку. А також можна зробити невеликий генератор при бажанні. І можна світити світлодіодом або встановити на велосипед, щоб воно якось там крутилося. Ну, це потрібно його якось встановлювати туди в колесо. Ну, це тільки ідея. Може, кому пригодиться така ідея, може хтось із, з нього щось зробить більш складний якийсь пристрій. Але оце таке я зробив. Також його можна використовувати на рибалці. Можна отак зафіксувати і використовувати як донку. Навіть от льоску можна тоді зафіксувати тут. Дуже цікавий пристрій. Мені здається, що може когось цей пристрій наштовхне на якусь ідею і він зробить такий якийсь непоганий винахід. Мені що тут е, цікаво це в цьому механізмі, що можна одночасно крутити тут два колеса назад і одне вперед. Ця функція може бути як використана навіть для саморобного колеса. Якщо його так установити, можна зробити з нього якесь невелике колесо навіть для якоїсь іграшки або зробити якийсь вітрячок навіть міні, з міні-генератором установити і буде вам генерувати світло. Хоча б на світлодіод, я думаю. Якщо вам сподобався мій маленький винахід, то поставте, будь ласка, мені вподобайки. Не забудьте підписатися на мій канал. Дякую вам за перегляд.